Доброго дня. Ми сьогодні напередодні Дня захисника України, захисника захисниці, Покрова, утворення УПА і інших свят, які святкують в нашій державі першого жовтня, раді представити вам посібник для вчителів предмета «Захист України» з назвою «Перемога кується сьогодні». Разом з нами всі співавтори цього посібника, і робота над цим посібником велася майже рік, тому що вона планова, воно представляє собою не лише методичні матеріали, які будуть використовуватися вчителями предмету «Захист України», але й всім бажаючим. Важливим є те, що в підручнику є багато інформації, яка класичного типу, умовно кажучи, починаючи з того, що таке мапа, як вона виглядає, закінчуючи сучасними методами управління безпілотними системами, тобто дронами. Є е, необхідні рецензії. Рецензії це зробили фахівці в сфері військової підготовки, а зокрема це Кравченко Андрій Іванович, підполковник Збройних сил України, начальник кафедри загальноосвітніх та загальновійськових дисциплін, Пащенко Олександр Васильович, підполковник Збройних сил України, заступник начальника відділу начального офіційного командування Військово-повітряних сил України, заступник командира добровольного формування Полтавської територіальної громади. Ну і до роботи долучилися наші представники, зокрема Едуард Бородай, який є активним промоутером цієї ідеї, ідеї військово-патріотичного виховання. На сьогодні вже понад тридцять осередків у нас затверджено. Я думаю, що ця робота буде продовжуватися, тому що на це держава виділяє кошти. А вже сьогодні після нашої презентації цього посібника «Перемога кується сьогодні» вже і розпочнемо його розповсюдження. Слово Едуарду Бородаю.
Да, бажаю здоров'я всім присутнім. Так, дійсно, наша держава вже десятий рік мужньо протистоїть збройній агресії Російської Федерації, і питання саме е, отримання первинних військових навичок стає одним із ключових в системі освіти. Багато змін зараз потерпає основний предмет – це так захист України. Є зміни на рівні держави, є зміни підходи на, на рівні області. Полтавська область є одним із лідерів цього напрямку. Багато ідей впроваджувалися саме з Полтавської області, і зважуючи на те, що підручник предмет «Захист України» в системі освіти зараз розробляється, нагальною потребою часу у викладанні цього предмету стала якраз наявність якогось методичного посібника, з якого як викладачі, так і учні змогли б черпати якісь знання і методичні матеріали. Тому родилась така ідея створити методичний посібник, об'єднати думки багатьох викладачів предмету «Захист України», щоб вони свій досвід в саме цей методичний посібник. Це не є догма, але для початку вже є з чого брати знання, ще раз кажу, як викладачам, так і безпосередньо учням. Предмет «Захист України» в цьому році буде викладатися за новою програмою. Я думаю, вам це все доводилося вже. Прийнято рішення на новому рівні викладати в тих осередках, які визначилися вже громади. В інших навчальних закладах, які не готові стати осередками, буде викладатися ще по старій навчальній програмі, але цей посібник буде корисним і для нової, і для так званої діючої сьогодні програми. Тому маю надію, що даний посібник покращить якість викладання предмету «Захист України». Дякую.
Ще можна трохи зробити акцент на зміст, мабуть, перехідного характеру, тому що війна, військова справа розвивається, з'являються нові технології. Сьогодні відбулася у нас посвята в ліцеїсти військового ліцею імені Грицаєнка. І думаю, що найближчим часом ми будемо передавати не лише видання такі, але і ті е, необхідні тренажери для того, щоб наші ліцеїсти і інші учасники осередків могли практично застосовувати ті навички, які вони використовують в ході навчання цьому предмету. На цьому дякую за увагу.